Міська лікарня. Поїхали. Інтернет-видання БУГ прийшло вас привітати з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, кохання, успіхів. Фух. Наступна наша зупинка – міська рада. Надіюсь, буде весело. Поїхали. Доброго дня. Будь ласка, я Андрій Миронович. Можна, так?
Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке увага.
Ми хочемо привітати його з Новим роком. А зайнято?
Звірі стукає нам у вікно. Це різдво, це різдво, це різдво. Звірусів купу друзів напхало. Пироги, огірочки і сало. Олів'є, мандаринок відро.
Прокуратура міста Нововолинська. Заходимо. Тук-тук-тук. Добрий день, можна? Ми зараз знаходимося в прокуратурі, і я відчуваю дискомфорт. Дуже серйозний дискомфорт. Тут таке жахливе місце. Доброго дня, Олександр Володимирович. Інтернет-видання БУГ хоче щиро привітати вас з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі і все саме найкраще. Доброго дня. Інтернет-видання БУГ щиро вітає вас і ваш колектив з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, ну і, звичайно ж, миру і матеріальної сторони.
Дякую.
Побільше. Видання БУГ щиро вітає заступника мера з Новим роком, бажає щастя, здоров'я, успіхів. Добрий день, Слав Олександрович, ми зразу з камерою. Хочемо вас привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, успіхів, наснаги, ну і, звичайно, трошки, чи трошки грошей.
Ну, чуть-чуть можна було. <laughs> Дякую дуже.
Трошки можна, не більше. Добрий день, інтернет-видання БУГ хоче вас привітати ще раз. Побажати вам щастя, здоров'я, успіхів. Чому ви втікаєте?
Ну вийдіть, ви зайдете тоді, коли.
Ясно? Де святкував Новий рік?
Традиційно святкую Новий рік тільки з сім'єю вдома. Бо це і родинне свято, в родинному колі.
Вдома. Я зрозумів.
Вдома.
Вдома. З ким?
Як з ким? З чоловіком і маленьким внуком.
І маленьким внуком?
Або то є сімейне свято.
Я зрозумів.
Вдома.
Вдома? В колі сім'ї.
Я на роботі.
На роботі?
Да.
А який бюджет був нового року? Ну, приблизно.
Ну, по-перше, я не дуже люблю об'їдатися, так, то, як правило, ми стараємося, так, щоб якісь легенькі були, скажімо, ну, мандарини ті самі, так, традиційне олів'є має бути присутнє, так, люблю, качка була спечена. Все, оце раптом весь бюджет Нового року.
Треба питати дружину.
Дружини?
Вона є розпорядником і оберегом сімейного бюджету.
Ні, з кондачка так не можу.
Не можна.
То треба рахувати. Ну, не такі великі, як в прошлому році.
Ну ні в чому.
Хоча б тільки через те, що в мене чоловік зараз на дієті, бо він після операції на серці.
Не можу сказати, тому що я вдома його не святкував, то я.
Дивіться, ми зараз їдемо в село Верхнів, там є дитячий будинок. І ми веземо іграшки.
Так.
І от в кожному ми їздимо по всім людям, отаким, да?
Угу.
І у нас є або ви розкажете, може, віршик діткам, або щось хочете передати їм.
Ну, щось передати такого немає, можу гроші дати. А ви на то купите їм, добре?
Давайте. Да. Таємно. Добре, якщо ви не хочете займатися.
Ми не хочемо, щоб нас хвалили і рахували, скільки, куди ми перерахували коштів, тому
Я зрозумів. Я зрозумів. Тоді, може, якогось віршика розкажете діткам. Їм буде цікаво, я думаю.
у вас є якісь питання, які стосуються моєї службової діяльності?
Немає, немає, немає.
Я вам дякую за увагу.
На превеликий жаль, ми виходимо з прокуратури з пустими руками, так як головний прокурор міста Нововолинська заявив, що буде таємно займатися благодійністю. Вибачте, дітки, нашого прокурора. І так, ми виходимо не з пустими руками, у нас ще плюс 100 до дитячого бюджету.
Свято стукає нам у вікно.
Поїхали.
Це різдво, це різдво, це різдво.
Такі умови склалися. Ми або просимо на камеру віршика розказати, або, можливо, щось ви могли б передати діткам.
Да, так.
А ніхто віршика не хоче розказати, слухайте.
Я передам, віршика розкажу.
І віршика розкажете ще?
<laughs> Якщо треба, на любу тему.
Да?
Як добре те, що смерті не боюся, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в передчутті недовідомих верст. Що жив, творив і не набрався скверни, ненависті прокльону каяття, народи мій, до тебе я ще верну, і смерті обернуся до життя. Своїм презренним і низьким обличчям, як син тобі доземно уклонюсь, і ніжно гляну в теплі твої вічі, і смерті з рідним краєм поріднюсь.
Супер, дякуємо. Дуже було приємно. Ви перша людина, яка розказала віршик, правда?
Був радий бачити.
Міліція міста Нововолинська нас дуже порадувала. І діткам-сиротинцю ще прибавилось деякі кошти. Дякуємо. Добрий день. Інтернет-видання БУГ хоче привітати вас з Новим роком. Побажати вам щастя, здоров'я, вже ніхто не знімає. Успіхів, всього найкращого. Нема, о, нема за що. О, тепер я вже йду. Ми вже направляємося з усміхнені. Їдемо в дитячий будинок, село Верхнів. І будемо передавати подарунки. Подарунки держслужбовців, ну і особисто від нас. Дякуємо.
Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно.
Та мінімально дітям на конфети.
Це різдво, це різдво, це різдво.
Все, що нам дали, вот.
А.
Вот, візьміть.
350 гривен, купим на ним детям конфеты, либо какие-нибудь фрукты больше всего, либо мед. Ну, то, что такое полезное, все купим это.
Все. Супер. Все. Вам та нема за що, хай грають.
Спасибо вам большое. Слава Богу.
На сьогодні наша місія виконана. Наступна наша зупинка — місто Володимир Волинський, різдвяний марафон, «Голос народу». Андрій Кравченко. До зустрічі.
Про старі негаразди забудь. Починається новий рік!